Тан-таран-тан-тан. Ну, у мене ніколи не було проблем з тою шляпою. Останнім часом почалося, щоб стрім почав лагати. Ну, тобто.
Ну, не рідко таке буває, що там червоний кубик світиться в ОБС, ну, втрата кадрів.
Ну, у мене все зеленим, але. Ну, я перезапустив стрім, деколи може саме без підлагати.
Ну, або так.
У мене бувало таке, що я перезапускав і норм. Або роутеру дупа приходить і він починає хімічити.
Купи собі упс на початок, а потім вже інтернет вирішить.
Що за упс?
Нормальна тема, тебе комп не тухне, коли світло блимає.
А, ой.
Відповідно, ніяких замикань нема, нічого там не цей. Потім не коротить ніхера. Коротше.
Ну, короче, сука, йобана, блядь, ніхуя не робим, нерви беруть.
О. Та я розумію, висказався.
<laughs> Сука, блядь.
Ну, а хулі терпіти, їбать.
Каже, висказався.
Типу накипіло, у всіх таке буває.
Висказався.
Короче, народу хмара, тут можна вже і не падати.
Та все, бля, я здох.
Та да.
Ну, дробовик, блядь. Ну, короче, на.
Короче, я рішу перше питання зі стрімом, бля, потім буду грати.
Боже.
Ладно, go next. Я буду купити.
Фотка.
Вроді стало краще. Питання чи надовго. До речі, тебе десант стрімер теж був. Так. Знаю, для повного горіння ще бракує, от зараз би світло блимнуло, так от, щоб комп перезапустився.
І все, вийдеш з вікна, бля.
І воно би йшло на видалення разом за контролем, за тим всім, я би собі дав спокій, я би просто вантажив один відос в день, та як раніше, один шортс, один довгий. Каток записаних є на місяця два наперед. Ніякі стріми, ніякі катки, бабу, чисто година.
<laughs> Але я хочу вибити нову зброю на улучшення. Цікаво, яка буде. Це просто піздець. Ну. Знов завис стрім. Це я не знаю, це з інтернетом лаги, це стопудово лаги з інтернетом.
Ютубчик.
А?
Ютубчик.
Та не думаю, що з Ютубом. Ну, OBS показує пропущено кадрів 0. 0%. Все зелене.
Значить, що це?